Пані Ольга торгує на ринку 15 років. Ягідний і овочевий бізнес – її основний заробіток. Сама по лісу не ходить, ягоди їй щодня збирають наймані працівники, яким вона платить по 15 гривень.
Та йдуть збирати гуртом, сім'я, діти, мами, були так принесли. Сьогодні принесли 12 літрів яфин. Вчора цілий день збирали. Звісно, що важко.
Продає яфини по 18 гривень за літр. Каже, бізнес непоганий, але сезонний. Не скаржиться на свій заробіток і пані Руслана зі Львівської області, адже годувати сім'ю у селі більше нема за що.
Що вигідний був. Благо і то, хоч на хліб буде, дітям щось купити, сім'я є. Ні, я не працюю, ні чоловік не працює. То двоє дітей треба щось кормити, вдівати, до школи дитина ходить.
Менше заробляють продавці грибів. Хоча сезон цих дарів природи вже потрохи завершується, де-не-де білі та лисички ще зустрічаються.
Співчуваю цим людям, бо то цілий день ходити по лісу, знаєте, це ж важко збирати. Ну, і ці ціни, що вони, то вони вартують того, бо.
І одна людина, якщо приносить, допустимо, 3-4 відра, тобто 30-40 літрів, то виходить десь так, десь 600-700 гривень заробляють на яфині, якщо приносять. Ну, на грибах трошки менше, але гриби не були сильно дорогі у нас. В цьому році вони пішли десь 30-40 гривень були. Ну, то ж саме є, що заробляли, хорошо заробляли на грибах.
Заробіток для села непоганий, але і його незабаром можуть зменшити, адже окремі чиновники надумали обкладати за це податками. Так, депутати Верховної Ради Криму вже придумали податок для всіх, хто збирає гриби і ягоди в лісі. За кожен кілограм зібраних плодів вони пропонують платити по 1,5 гривні. Закарпатським продавцям така пропозиція зовсім не до душі.
Ну, якщо у нас є ліс, ми по лісі збираємо, ходимо, то що ми маємо платити за своє? Це ж вони не садили тут, та навіщо нам тот податок? Та. Ні, ми що? Ми живемо в лісі, щоб ми ще за нього платили, що самі трудимося? Ні, такого.
Згідно з новою постановою, зібрані кошти пропонують спрямувати до місцевих громад на збереження природи та покращення інфраструктури. От тільки про покращення життя самих селян ніхто чомусь не подумав.
Люди не будуть тоді, не будуть йти на ринок продавати, а будуть десь продавати в підворотнях, десь так, щоб їх не могли ну, фіскальні органи, чи хто там буде проводити ці мероприятия, оподатковувати. Але і так люди не мають де заробити копійку. То це не дуже буде положительно скажеться.
Тим більше є закони, які дозволяють кожному українцю безперешкодно збирати плоди у лісі, крім червонокнижних. Поки ж нова постанова проходитиме обкатку, продавці дарів природи ще мають час бодай якось збагатити свій сімейний бюджет.